Настільна гра "Органи атакують". Це у нас гра від видавництва World of Boards, це їх локалізація.
Ага.
І ця гра, я теж її хотів тобі показати. Тут написано "сімейна гра на вилучення органів". Вона не дуже сімейна, це така гра з друзями, коротше, помочитися, бо вона агресивна, ти в цій грі повинен знищити органи <laughs> своїх опонентів.
Ага.
Вона на двох грається, тому ми в неї з тобою зіграємо.
Я понял, давай.
Але вона цікавіша на більших гравців. Це я так тобі скажу, тому що тут усі органи, вони розподіляються між гравцями.
А так, знаєш, компактно запаковано все.
Це, типу, твої органи, які мені треба буде знищити.
Угу. А чого ти до себе поставив?
А так, щоб я бачив, мені важливіше, щоб, бачиш, а ці до тебе. Тут прямо написано.
Ага.
Ой, ці до мене. Щоб, бо мені їх атакувати, не тобі.
Печінку, напевно, алкоголем?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Супер. Ми з тобою набираємо по 5 карт атаки.
Капець.
Там є картки, дивись, червоні, вони просто атакують, вони атакують те, що в них тут намальовано. Наприклад, ось тут атакує або цей орган, або цей.
А що означає вилучає?
Вилучається, взагалі прибирається цей орган. Твоя задача — вилучити всі мої органи. Ось дивись сюди.
Ага.
Він уражає або цей, або цей. Тобто він або трахею, або легені, бачиш?
Ага.
Тобто на інші не можна його зіграти. Але є такі, які можна на будь-який зіграти. Ти якщо зіграв, якщо грається друга картка вже на орган, то він вилучається.
Ага, все, я понял.
А є такі картки, які однією вилучають.
Ну тут це взагалі просто капець, давай.
Є в тебе суперорган, на нього я можу грати будь-які картки, але на нього треба 4 картки.
А є, типу, механіка того, що, типу, один орган впливає на інший, чи тут пофіг?
Ні, і на органи пофіг. Там є додаткові картки, які можуть їх повертати.
Ну я би міг просто зразу серце і все, і ти вмираєш.
Ні, тут ось треба все знищити.
<laughs> Типа ти у морзі, та?
Є ще додаткові, наприклад, жовті картки, на них написано, вони роблять дії. І є сині, які можуть тебе вилікувати.
Ага.
Знаєш?
Ага, поняв, все.
Все, і ходить перший той, в кого суперорган.
Так, значить я ходжу, так?
Да. І наприкінці свого ходу ти добереш картки до 5.
Я поняв. Ну давай.
Треба дивитися, що там в тебе.
Дивися, старий, так сталося, що ти нині без апендиксу.
Розрив апендикса.
<laughs> Він прям вилучає.
Ти на нього. Сразу?
Ну, а що ти думав?
І накопичення інфікованого гною. Що?
<laughs>
І він сразу скинувся. Все, ти добираєш. Тоді так, що в тебе там є? Ага, цього нема. Мозку в тебе нема. Так, дивись.
Ну, це база.
Тут дуже цікаво, що тут справжні хвороби, які я навіть не знаю. От тендиніт, запалення тканин сухожилля. Я тобі скелетні м'язи, і в тебе метастази, в тебе сразу поширюється ще й на шкіру, коротше. Тендиніт.
А як ти так зробив, що воно поширюється, типу?
А це просто метастази, вони граються разом з іншою карткою.
Будь-якою.
Будь-якою, так. Да. Ага, дивись, якщо тобі нема що зіграти, ти можеш скинути скільки хочеш, максимум дві. Одну або дві ти скидаєш і добираєш нові.
Ага, це шлунок. Я шлунок з мозком попутав.
Так, тут треба приглядати.
<laughs> Ну давай, трошечки по шлуночку, та.
Хвороба Крона. Кишківник захворів. Ти добираєш.
Має бути скільки? 4?
5. А в тебе стеноз трахеї. Звуження трахеї, яке спричиняє проблеми з диханням. На.
Я понял, давай тоді тобі по щитоподібна залоза. А що вона робить ще у людини?
А тут написано: розташована у шиї, виробляє гормон, який регулює швидкість метаболізму і впливає майже на кожен орган. Іноді така сила вдаряє в голову.
Ніхрена собі. Я тобі скажу, знаєш, це прям лікарям це можна грати, знаєш, тим студентам, інтернам.
Я думаю, що це до того. Мені кажеться, що тим, хто не шарить, бо студенти вони шарять, але вони тоді ще приколи.
Ні, та вони ж вони, знаєш, яке свої локальні меми.
Да. Так, я що, ураження на будь-який орган, я граю шкіра іпохондрія тобі. Тут написано, забагато часу в інтернеті та брак надійних медичних порад збивають мозок з пантелику, ти хворієш, і в тебе шкіра полетіла.
Я поняв. А скажи мені таке, якщо в мене є то, що нікуди не кинути, вона просто у тебе займає місце в...
Займе місце, і ти можеш хід потратити, щоб дві картки скинути і дібрати нові дві, і все.
Ну давай, старий, сліпни. <laughs> Мінус очі.
Кон'юнктивіт, понятно. Я граю дослідження, обміняти цю картку на будь-яку карту зі скиду карт атаки. От я звідси забираю собі іпохондрію.
Блін, у мене такого жовтого не випадає.
Ну, нічого, ще буде.
<laughs> Це цікава гра. Давай, давай, кістки, до побачення.
Де перелом кісткам, перелом. Я тобі іпохондрію на скелетні м'язи. М'язи, до побачення.
Я поняв. Блін, реально інтересно.
<laughs> Блін, тут смішні, смішні фрази ці органи кажуть.
Та-да. Ну я, знаєш, я фрази почну читати тоді, коли я вже в грі повністю роздуплюся.
Так, я просто вже побачив це не з першого разу.
Все, рахуй, тебе очей нема.
Глаукома. До побачення, очі.
Катаракта.
Цироз тобі на печінку.
О, я щось цікаве витягнув. Ніхрена собі, це що в мене якась суперкарта. Зараз, зараз, добре, я її тримаю. Типу, як, знаєш, як туз у колоді.
Так.
<laughs> Давай тоді мозочок трошечки.
Інсульт.
Ну, да.
Здається, ми застрягли. Вечірка тромбоцитів. У тебе є суперорган, на нього можна грати що завгодно, але цілих 4 картки треба. Тому в тебе стороннє тіло в оці.
<laughs>
А, ти плачеш, брате.
Блін, це інтересно. Давай по носі трошечки тобі дамо тягла.
А ми зразу з допом граємо. Бачиш, це ми граємо з додатковими картками, можна було коротше без носа грати. Але то таке, і без кісток. Так, в тебе печія в твоєму супероргані.
Печія то таке собі, насправді. От карта можливості дуже прикольні. А як мені зрозуміти, чи є ураження?
Дивись, оце, на ній написано ураження.
Ага, поняв, все. Десь мені печінка важлива, тому...
Ти лікуєш і знімаєш з неї ураження.
Ага. Старя печінка, знаєш, я собі її сам ліпше вб'ю, ніж ти мені.
Так, я думаю, що в тебе в трахеї запущений випадок, вона грається на будь-який орган, і твоя трахея до побачення.
<laughs> Ага. Їх ще і цікаво роздивлятися. Ну давай, все, буде нам. А я можу після цієї карти ще кинути? Ні, я після хвороби тільки, так?
А там написано, після, наприклад, після ураження, як там, наприклад, у нас.
Я понял. То давай тоді селезінка, до побачення.
До побачення, селезінка, некроз у нас.
А, почекай, не до побачення. Зміцнення імунітету. Миттєво блокуйте зіграну карту суперника. Блокую.
Ніхрена собі, то і таке є.
Скиньте обидві. І я не добираю, ти добираєш.
Скільки?
Наприкінці ходу ти добереш до 5. Тобто тут на двох воно не так, а ось, наприклад, якби у нас було 6, то ось на мене один гравець зіграв картку, я захистився, і я не добрав, мене менше карток, тільки коли мій...
Ага. Ага, тобто ти зараз після свого ходу вже добираєш.
Да.
Угу.
Але в мене є на твій суперорган остеопороз. І тепер я добираю.
Добре, що в мене є суперорган, ти собі все мої лишні карти скидаєш.
Да, оцей суперорган, це, звісно, взагалі тема. Але туди треба 4 ходи.
Дивись, у мене яка штука, у мене, походу, вже все, фінал.
Треба скидати, да.
<laughs> Тобто, якщо...
Тут така гра, де треба щось сидіти і скидати.
Та, і що, типа, мені як робити, як завжди?
До двох карт кидаєш сюди, добираєш, і все.
Типа, сюди дві, будь-які і добираю, так?
Да.
Давай, скидай дві.
Я граю на твій супермозок психічний розлад. До побачення, суперорган. І ще спалах хвороби в будь-який момент можу...
Чекай, а якщо я б міг сказати це, що на цей, на мій суперорган?
Ні. Так ти можеш, ну, давай проти цієї захистись. Ну, вона на будь-який. На печінку я граю, ти захищаєшся від цієї. Норм?
Ну добре, печінка все-таки важлива.
Захистив. Ну цей суперорган його.
Суперорган то таке, це щось таке придумане.
Опа, вакцина.
Блін, та це якийсь капець. У мене одні інфекції. <laughs> Все-таки мені твоя селезінка не подобається, давай до побачення.
Блін, а ні, імунітет.
Ну це капець. Та старий, то ми так до завтра будемо грати.
Селезінка. Я буду за селезінку свою буду змагатися.
<laughs>
Давай, добирай.
А я за печінку.
Я захищаю свою селезінку вакциною, на 2 ходи вона захищена. Це от буде один, другий.
То капець. Добре, тоді давай.
Добираю.
Давай, шлунок твій.
Зараз, як тільки на мене зіграли, я граю на тебе.
А чекай, а я ще можу інфекцію на будь-що перекинути, да?
Да.
А на шлунок ні, так?
Не на шлунок, інфекція на щось поширюється. Правда, як там?
А я можу до другого, типа.
Да, а що там написано? Грайте куражі на будь-який орган. А, ні, це не додатково, це просто ти в свій хід на будь-який орган граєш.
Ага, добре. А це?
Пам'ятаєш, тобою метастази. Оця разом, бачиш, разом написано.
А де пише разом?
От там грається разом з чимось.
А, все, тоді давай це.
Все, щитоподібна залоза, до побачення.
До побачення.
Але в тебе на печінку зараза прилетіла за це. В мене повертається оця картка, бо один вхід вона пропрацювала.
Ага.
Я скидаю ще дві і добираю.
А у тебе хіба був сечовий міхур?
Чи був в мене сечовий міхур взагалі в житті чи в грі?
Ні, чи мені здається, в грі його не було, ні?
<laughs> Ні, був.
Був?
Сечовий міхур, диви пісять.
Ну добре, тоді сечовий міхур до побачення.
До побачення. Ось вакцина, вона скидається, бо вона два ходи пропрацювала. Медичне диво. Вилучіть два ураження зі свого органа чи органів.
Та ми так точно до завтра будемо грати. <laughs>
Я свої рятую органи, ти моїх атакуєш. Давай.
А, тобто є такі ураження, які я окремо можу грати, так?
Да, от там в тебе ж була супер.
Оця ота інфекція, так?
Да, куди завгодно. Просто щось мені вбиваєш.
Ну давай все, без мозга будеш.
Все. Я буду. <laughs> Піду дивитись TikTok.
<laughs>
<laughs> Так, я граю халатність тобі на печінку, все, вона на будь-який грається. Там доктор тобі годинник в печінку засунув.
Ну я поняв, все, пише. Я тобі скажу, вона і так в мене нормально протрималась.
Якщо ця карта опинилась у вашій руці, вилучіть один зі своїх органів. Цю карту не можна заблокувати. Вау, в мене просто вилучають кістки.
Це капець. І є, типу, такі картки, які тобі на зло грають, так?
Да. Я не бачив її.
Десь в мене є така, коротше, така картка за інструкцією. Усі гравці скидають усі картки, крім карти ураження. Ну я це не буду кидати.
Да, там типу жовта тобі прийшла.
Да. Добре, тоді я скидаю дві.
Ти скидаєш дві. А оце?
Що?
Це ти можеш просто в будь-який момент на мене зіграти. Дивись, тут написано. Ти читав, що написано?
А, я не значить не то кинув. Значить, оце мав кинути, так?
Да. Рак. Грайте як ураження на будь-який орган. Ти не хочеш це скидати, ти хочеш це грати. Ви краще зіграй цю картку. Зіграй рак.
Розігрування цієї карти не вважається ходом. Оцю, це точно.
Так це значить, що ти навіть її зіграв на мене, і це не хід, ти ще можеш щось походити. Не вважається ходом, це ти можеш і в будь-який момент зіграти.
А що ж? Ага, тоді все.
Селезінка є.
Рак це, типу, якщо дві, це вже добиває.
Да, пока селезінка.
Давай, все, селезінку добиваєш.
Все, це твій хід. І тепер ти добираєш картки.
Все, понял.
Я граю застуду. Передайте цю карту супернику та візьміть навмання одну з його карт. Я її тобі передаю в руку, а в тебе забираю оцю.
Прикольно. Блін, ну тут механіки, типу, прикольні, але я би ще більше попрацював над якимось такими інтуїтивними, знаєш, штуками, що йде з хворобу, що не йде, знаєш, якісь іконки.
Да, я згоден з тобою. Це ти дуже слушно. Це те, щоб я при відгуках цієї гри казав, що тут незручний опис карток, бо в нього такий художній текст і опис дії одним шрифтом такого не повинно бути.
Да-да. Да-да-да.
Це в тебе в руку вона йде, вона тобі руку забиває.
Я понял. І що я з ним буду робити?
А там написано, треба читати.
Передайте цю карту супернику, то що тобі ще раз передавати?
Це всі хіти можеш витрачати, щоб її передати мені.
А, блін, це теж прикольна механіка. Це типу, блін, ну типу тебе як пустий слот за
Да, вона забиває тобі руку, але витрачати хід на те, щоб її передати.
седація. Один з гравців вибуває з гри на два раунди. Ну, типу, ми тут двоє граємо.
Да, ця гра на більше гравців прикольніша. Давай седацію скидаємо.
Давай, там теж.
<laughs> Ми з тобою один, два, три.
Я знаю, бо ти мене теж її витягнув.
А ми з такою, знаєш, я вибиваю, потім ти вибиваєш. О, ниркові камені. У мене був такий.
Це...
<laughs> Це твої мигдалинки в тебе, напевно. Вони схожі на нирки.
А, Магдалин. Добре, це ж давай тоді на кишківник.
Що це таке? Доброякісна пухлина.
А чого вона тебе?
Вона не збільшується, але виглядає дивно і треба регулярно перевіряти. Грайте куражно. До побачення, кишківник. Ти добираєш? А я що? Я тобі на язик проливаю гарячу каву.
<laughs>
Несподівана зрада від найліпшого друга. А, це мозок наливає на язик каву, дивись.
Прикольно, ну тебе нема мозга просто, я не знаю, як це відбувається. То хто ходить? Ага, я. Давай, нирки.
Є, добираєш. Все, я скидаю дві. Добираю.
Грайте проти будь-якого суперника, цей гравець не використовує ніяких дій протягом наступного раунду. Тобто ти пропускаєш хід.
Просто пропускаєш хід.
Ну то ж, але на що я кидаю, якщо...
Ти кидаєш.
Я типу карту збуваю, і все рівно я ходжу.
Да.
Ну то саме виходить.
На двох, да. Добре.
<laughs>
Але ти мені не даєш нічого зробити. Ти, типу, якби себе зберігаєш на хід. Ти зіграв, ти береш картку.
Ага. Ага.
Береш картку. І тепер ти ходиш.
Ага.
А воно скидається. Раптовий сон. Грайте проти будь-якого суперника, цей гравець не виконуватиме ніяких дій протягом наступного ходу.
Добре, тоді все.
Я, типу, заснув.
Ниркам твоїм хана.
Хана нирку. Це теж будь-який момент, ти ще хід робиш.
Ага, блін.
Блін, ти мене виграєш, це, звісно, мені не подобається.
<laughs> Ну, то наша застуду, то й все.
Ага, ти в мене якусь забираєш з руки. Я в свій хід граю дослідження, я беру з відбою будь-яку карту. Оцю. Ти ходиш. Ти ходиш.
Всі гравці повинні скинути всі карти атаки з руки.
Це всі карти атаки. <laughs>
Давай, я кидаю цю, за інструкцію. Коротше, ми всі.
Скидать усі карти, крім карт ураження. Тобто усі...
Я всі скидаю, виходить, так?
Ні, перевертаєш. Ураження, дивись, на них описано ураження.
У мене немає вражень.
Оце ураження. Три карти. Може, ти не цю скинеш, а ту зіграєш? Всі карти скидаємо.
Ага, я думав, що це всі. Я думав, що ураження це, типа, блін, та штука, яка.
Ні, ураження на них написано ураження.
Давай, давай цю тоді.
Усі гравці повинні скинути всі карти атаки з руки. Скинули всі. Перетасуйте разом скиньте колоду атаки, сформуйте нову колоду атаки і роздайте кожному гравцю по 5 карт. Це карта, через те, що тут є оця механіка, що тобі треба шукати оці картки, то ця карта цей процес прискорює, типу.
Угу.
Бо ти повністю оновлюєш руку.
Мені здається, бракувало ще механіки, коли я там троє, четверо, п'ятеро гравців обмінюватися картами. Що так?
Навіщо? А типу, щоб, ну, ти ж можеш когось протокувати. Ну, в тебе нема сенсу.
Ну, ймовірніше, що тобі та карта попадає ще менше. А є там дивись, там Інакше питання.
Так в кого? В нас же ті самі органи.
А, органи дублюються, так?
Ні, ми просто те саму кількість органів, між в тебе менше органів з самого початку.
Ага.
Я ходжу. Так, що там? О, легені, астма. На!
<laughs> Я поняв. Давай, поносять тобі, на.
Хорош. Забирай.
Чекай, чекай, райте як ураження. Ага, це типа, це вже окремо, так?
Да, окремо. Забираєш? А, тобі блювота язика врану. Пока, язик.
Давай, давай цей, все, ніс, до побачення.
До побачення, ніс. Так, мені не подобається. Я вакцину на шлунок граю.
<laughs> Блін, тому що я тільки що кинув за шлунок.
Вона захищена. Ні-ні, я просто так вирішив. Мені це ні з чим не пов'язано.
Тупанув. А слухай, довго та вакцина буде в тебе стояти?
О, два ходи.
Ну, то ще почекай.
<laughs>
<laughs> Все, я тоді дві скидаю, дві беру.
Ну і ладно. А в тебе муковісцидоз, спадкове захворювання легенів. Твої легені, до побачення.
Ну, тут знаєш, типу, тут вже йде гонка перегонів за
Це був ще один хід. Захищаємо.
це, вже за карти просто, поняв?
Да. Так, вакцина скинулась, а тобі... Знаєш що? Паперова плутанина. Всі карти скидаємо. Давай, давай.
<laughs> Я ж собі тут розрахував на...
Також там, я знаю, ну.
Так ти сидиш з 5 органами, я з 2. Ми ж змагаємося.
Цю гру під пиво грати, вообще бомба.
Да, от вона, оце просто демонстрація просто фанової гри.
Але є і логіка якась, розумієш, є якийсь геймплей.
Да, да. Да, давай, давай, є в мене нові картки.
Слухай, не так погано. Може навіть краще, ніж я собі думав. Добре, тоді все, смерть твого цього. Бля.
<laughs> Забирай. Я тримаюсь просто. Давай. Ти забираєш картку.
Блін, я собі думаю, ніхрена мені карта попала.
Тебе мигдалинки, запущений випадок. Не пам'ятаю кричати від болю, чи добре це погано.
На тобі по шлунку.
Підозріла шаурма. Бажання поїсти шаурму в задрипаній забігайлівці закінчилося дводенним побаченням з унітазом.
Тут, до речі, копірайтерство дуже прикольно написано.
<laughs> Добирай. Ти добираєш? Я скинув. Добрав. Ти ходиш. Вау.
О, до побачення, шлунку.
Крововилив. Так, я, коротше, я <laughs> з одним стравоходом, але в мене кріоконсервація. Я на 2 ходи захищений від твоїх дій будь-яких.
І що мені робити? <laughs> Просто дивитися на тебе?
А я думаю, що тобі просто треба збирати картки, сидіти на оце шукати, типу, як мене перемогти.
Я поняв, ага. Ну це, до речі, та.
Скинув. В мене один хід залишився, і я тобі мигдалинки. Розсіяний склероз. До побачення, мигдалинки. В мене скинулась броня, але я граю «Воно живе». Завдяки диву сучасної божевільної науки ви можете забрати картку будь-якого вилученого органа і розмістити у своєму ряді.
Та що ж це є, блядь?
Мигдалинки!
Що ж ти за Франкенштейн ти такий?
Назад! Я просто такий: я хочу вижити!
<laughs>
Я тобі просто... Ну, реально, ми граємо в те, що я відбиваюся, а ти атакуєш.
То, що тебе вбиває, робить тебе сильнішим, типу, поняв? Ну добре, тоді давай тоді геть твої мигдалики, до побачення.
Вони я тільки пересадив.
<laughs>
Я дві скинув. Ти добираєш. Блін, в мене оце було. Клас тут хвороби. У мене один стравохід. В тебе прям картка стравоходу? В тебе на підшлункова залоза, Мені подобається хвороба панкреатит, тому що вона панкреатит.
Я її тримав. Та на.
Тут.
Блін, а ну роздупли мене по цій карті, що це таке?
Транспортація органів. Читаємо. Рідкісний стан, за якого деякі органи, наприклад, серце і легені, розташовані дзеркально. Змінить порядок ходів. А ми типу в іншу сторону ходимо.
Ай. Один хер. <laughs> Типа читай.
<laughs> Давай, граєш. Тепер ми так.
<laughs>
Що, я живу, давай. Нема. Да, ой, нема чим атакувати. Обідно. Іпохондрія. Коротше, ти забагато в інтернеті прочитав, і ти думаєш, що у тебе захворіло серце.
Це, блін, прикольно. Таке буває. У мене так дружина щось прочитає, вже все, типу, чуть не вмирати.
Я точно пам'ятаю, що я сходив до лікаря, і він мені каже якийсь діагноз, який я не розумію. Я заходжу в інтернет, все, рак, смерть. Тебе почесалася рука, це рак.
Почекай, я можу поміняти на будь-яку карту з...
Давай, забирай.
Типа, я можу так зробити?
Да.
Ну то все.
Ну це ні, ти забрав.
А. <laughs>
Ще почекай, я походжу. Я зіграв дві картки, може ти іншу зіграєш?
Але, типу, тут теж прикольний геймплей, бо тому що ти бачив, яку я карту забрав, так? Бо тому що відбій відкритий.
Да. Може ти якусь іншу зіграєш?
Може, всяке буде.
<laughs> Ти ходиш.
Ну все.
До побачення.
Все хороше рано чи пізно закінчиться, як і ця настільна гра.
В мене була ліки. Ліки, але вони тільки в мій хід.
Ну ні, блін, дуже прикольна гра, реально.
Отака гра.
Це, я так розумію, якась світова, типу, чи як?
Да, це локалізація гри "Органи атакують". Тобто це не українська гра, це локалізована.
Фан отримали, прикол є, різна механіка карт, прям, ну, цікава, ти тянеш колоду і ти не знаєш, що ти витягнеш, бо тому що будь-яка карта тебе дивує, і це прикольно.